Друзі, всім привіт, доброго дня. Сьогодні хочу наочно показати питання осадки підлог по ґрунту. Хочу зробити саме з цього об'єкта, будівництво якого я показував, і показував в тому числі, що саме на цьому об'єкті ми робили підлоги по ґрунту, і тому все буде наочно. Да? От робили, ви бачили цей момент, і от вже цей будинок в експлуатації більше 3 років. Тут вже живе сім'я, тут відповідно на підлоги є експлуатаційні всі навантаження, в тому числі динамічні. От покажу сьогодні от в цій ділянці. Зараз чутно луну, бо закриті двері. От, закриті вони з того питання, що там вже особистий простір сім'ї, але з того також питання, що це коридор. І от бачите, всі двері закриті, а в коридорі світло завдяки внутрішньому склу і типу оздоблення, і взагалі плануванню. Да? Тобто в будинку нема жодного темного місця, у всіх приміщеннях, навіть технічних, є невеликі вікна відповідно до призначення кімнат та приміщень, і весь будинок світлий. Навіть от бачите, найтемніше місце в будинку, от зранку десь зараз ми приїхали 10-11 зараз, і от такий вигляд має найтемніша ділянка будинку. Давайте так. Отже, повертаємося до підлог по ґрунту. В нас тут є пічка, в нас є, от йде стіна, отут проходить стрічка фундаменту, дуже важлива тема, і вона далі продовжується. І тут в нас є вже перестінки цегляні, досить важкі, які спираються на підлогу по ґрунту. І одним з частих питань є те, що підлоги по ґрунту от люди роблять, і в них вони просідають по стінах, там, де примикають по стінах, там, де вони проходять через стрічки фундаменту, наприклад, може відстрілювати плитка, там, де перегородки є просідання, і з того є досить така погана слава для підлог по ґрунту. Нагадаю, що підлоги по ґрунту, вони не спираються на стінки фундаменту, вони спираються лише на сам ґрунт зворотньої засипки. Про то я вже розповідав, що такі підлоги по ґрунту потребують, по-перше, армування відповідного, це не стяжка по ґрунту, це стяжка просто по ґрунту, то є халтура досить серйозна. І я досить так багато відео робив про моменти, да, на які треба звертати увагу, і скоріше за все ще зніму кілька відео покажу варіанти, бо є класична підлога по ґрунту, є інверсійна підлога по ґрунту. От, але повертаємося от до питання осадки підлог по ґрунту, і тут буде все наявно показано. Дивіться, як то визначається. Дуже легко і саме на цьому будинку буде показати, тому що тут плінтуса з плітки, дуже гарне рішення з точки зору оздоблення. І специфіка є в тому, що на відміну, наприклад, від плінтусів з дерева і тим більше з пластику, які можуть не так чітко і одразу показувати навіть мінімальну осадку, то от тут з плінтусами з керамограніту все буде видно. Чому? Тому що затирочні шви, вони жорсткі, не гнучкі, сама затирка. І тому, якщо би була осадка, то ми би бачили такі щілини. От, навіть там якась доля міліметру, ми би вже то все бачили. От одразу показую, бачите, нема жодної павутинки, але давайте пройдемося от саме по ключовим моментам. По-перше, пічку ніколи не спираємо, такі важкі конструкції ми ніколи не спираємо на підлоги по ґрунту. Вони не розраховані на точкові такі сильні навантаження. Зараз, бачите, пічка лише оштукатурена, без оздоблення, але часто буває так, що ми от оштукатуримо і воно потім так і залишається, бо незважаючи на те, що це чорновий варіант, але виглядає досить ефективно в оздобленні. Отже, пічка, бачите, по пічці нема зовсім ніякої осадки. Ми бачимо по плінтусу. По-друге, отут, там, де йде стрічка фундаменту, ще раз нагадаю, вкотре, що підлоги по ґрунту ми не можемо спирати на жорсткі конструкції, в той час, коли основний масив спирається на гнучку зворотню засипку, давайте так, умовно, от, на упругое основання. От, і тому отут, коли в нас йде стрічка, ми частково по цій лінії поверх залізобетону використовуємо м'який утеплювач. Тут ми використовуємо ППС 15, тобто пінополістирол спінений низької щільності. Що це дозволяє? Це дозволяє підлогам по ґрунту якісь навіть ці невеликі навантаження, які вони передають, відносно невеликі, да?
передавати не безпосередньо на жорсткий фундамент. І якщо б так сталося, то ми би бачили, що тут би по плитці, звичайно, у людей може то проявлятися, що плитка може бухтіти. От, ну, перевіряється бухтіння плитки отаким чином, і отут би були тріщини. Цього нема, тому що ті навантаження, які виникають, сприймає низькощільний утеплювач, він трохи собі може прижиматися, і відповідно це є деформаційний шов відповідний. Тобто тут ми не бачимо. А потім <clears throat> питання найбільше виникає тоді, коли підлога по ґрунту на зворотній засипці фундаменту стає основою для перегородок. І зазвичай я рекомендую, якщо у вас бригада не знає, як працювати з підлогами по ґрунту, навіть якщо ви будуєтесь по там моєму проекту, де все розписано, там і у вузлах, і в рекомендаціях, але можете розглядати питання зменшення навантажень на основу, на підлогу по ґрунту і, відповідно, на ґрунт, який сприймає ті навантаження. І, наприклад, замість цегляних перестінків ви можете використовувати каркасні або із газобетону. Вони в будь-якому випадку будуть значно легшими. І в плані каркасних ви можете використовувати дерев'яний каркас або металевий. Але тут от цегляні, такі, скажімо так, важкі перестінки. І отут бачите, от це перестінок, і він пішов далі. Оце перестінок. Тут давайте привідкриємо. От перестінок в спальню, тут санвузол теж перестінок. І тут далі йде, і там далі продовжується. Досить великі навантаження, відповідно. Але, ну давайте, щоб було видно, давайте повернемося, вімкнемо світло все ж таки, бо нам треба подивитися дуже детально. І от, бачите, нема зовсім ніяких павутинок, тобто осадки підлог по ґрунту нема взагалі ніякої. Світло нам вже не потрібно, можемо вимкнути. І давайте ще з тієї сторони подивимося. От, дивіться. Ну, тут вже особисті речі. Ну, от ще, це вже перестінок, який йде від стіни. Бачите, теж нема жодних проявів, навіть мінімальної. Десь, якби навіть просіло там на десяту частину міліметра, такі плінтуса одразу би все показали. Але ми бачимо, що осадка підлог по ґрунту нульова.
Чому? Тому що вони зроблені як потрібно. Якісна зворотня засипка, перестінки цегляні, вони замуровані у стіни, жорстка перев'язка, все це показував. От, правильний пиріг підлог по ґрунту. От, і відповідно отримуємо якісний результат, і нема потреби, нема ризику того, що буде осадка, що можливі би були проблеми з комунікаціями в підлогах, наприклад, з трубами теплої підлоги. От, і відповідно один раз зробили і забули. Тому, якщо ви будуєте будинок в цілому, і якщо ви використовуєте в тому числі, зокрема, підлоги по ґрунту, то робіть, будь ласка, це правильно, і у вас не буде жодних питань. От, а ті, хто роблять халтуру, ті, в свою чергу, будуть отримувати проблеми і будуть тільки жалітися на те, що там будівельники їм неправильно зробили. Але зазвичай самі замовники обирають ті рішення і ту якість, яку їм будують. Тому, будь ласка, самі орієнтуйтеся на якісне будівництво, будуйте якісно, і все буде добре, все буде Україна. Побачимось, бувайте!